У цей світлий празник Різдва Христового я хочу завітати з різдвяною колядою до кожної домівки добрих людей, які приймають новонародженого Спасителя. Я сьогодні хочу завітати із словами небесної радості про спасіння, яке ось ми отримали, до тих, хто, можливо, сьогодні сумує, до тих, хто, можливо, уподібнився до Пресвятої родини, яка була змушена залишити свою домівку, втікати далеко із своїм дитятком від кровожерного Ірода. Я сьогодні хочу з дзвінкою українською колядою завітати до наших воїнів, які на передовій своїми грудьми затуляють життя і волю нашого народу, відстоюють своїми геройськими вчинками наше майбутнє. Я сьогодні хочу з цією різдвяною радістю завітати до тих, хто сумує через втрату синів і дочок, рідних і близьких, які протягом цього року віддали своє життя за волю і незалежність України. Але радіймо сьогодні, тому що у цьому святі мир перемагає війну. Розпач є переможений надією. З нами Бог, в ньому і з ним ми є непереможні. Веселих свят вам Різдва Христового, щасливого Нового року! Нехай Боже благословення спочиває над усією нашою землею, над усіма нами, бо Христос народився. Славімо Його!